Всім самий величезний привіт, радий вас всіх бачити, не бачу вас. <laughs> Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую на перегляд красивого посуду в Епіцентрі. Давайте подивимось, насолодимось таким витвором мистецтва, які творять люди. 345 гривень зараз зі знижкою. Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця в Епіцентрі. Так що хто щось запланував, можна зараз скористатися і купити зі знижкою до 70%. До речі, я бачив знижки 70% на такі тарілки, але вони, на жаль, були дуже-дуже браковані. Це для печива. Яке все гарне та красиве. Ну, що я скажу, якщо підставка ось така 213 гривень, то я собі уявляю, скільки коштують <laughs> тарілки. Тарілки коштують. Так, тут чашки по 300, масляниця по 500, цукірниця Дід Мороз 2000. А, це Дід Мороз на цукор, ясно. Ось така простенька чашка. Да, згоден, гарний візерунок. Які тут гарні бокали, 2000 гривень, набір 6 штук. Бачу, що новинка. Ну, звичайно ж, йдуть свята, хочеться щось прикупити красивого, гарного. Ой, вони такі легкі, я не можу передати. 1156 штук зараз зі знижкою. Що їм скажу? Я скажу, що це все хтось купує. 1300 набір 6 штук, це всі по 6 штук ідуть 1300, 1300, 1300. Сподіваюсь, це ваза. Чи це якась дудка? Сюди дути. А, це знаєте що? Чекайте, чекайте. Це пити коктейль? Що це таке? Це не ваза. Це декантер.
От село. Ха-ха. Боже, дивіться, які цього разу. Там того разу не було, да, новинка ж стоїть. 27 тисяч. Я це в руки взяв, скільки він коштує? <gasps> Боже ж ти мій, 30 тисяч гривень. А я це в руки взяв, боже, мене ж мурашки по шкірі пішли. 24 тисячі. 20 тисяч, 24 тисячі. Ой. Ну, я думаю, зі знижкою можна ж купити таку вазу з такими кристалами, да? На стіл. Той, хто купить такий набір сервізу столового, чайного. Давайте подивимось на набори. Скільки коштують такі набори столових предметів 24 штуки. Зараз він зі знижкою 50%. Це такі звичайнісінькі. Давайте щось поцікавіше знайдемо. О, тут же, бачите, окантовочка йде золота.
Дешевше, дорожче. Дорожче можемо взяти в будь-який момент. Можемо зараз такі акції взяти дешевше. Чи за
Ну що ж, є економ варіант. Ось такі по 4, да, чи по 3? По 3 штуки. Можна придбати зараз також зі знижкою. А цей скільки? Це Єлизавета. 24 предмети. Також цікаві. Ну, бачите, трошки дешевше, також знижка 50%. Цікавий набір. Цей без знижки, цей без знижки. Ну і ж, звісно, завжди можна вибрати ось так в роздріб.
Чесно вам скажу, можна обрати по фінансах. Є і дуже дорогі, є і середні, є самі дешеві, Фламберг або Ап. Дивіться, це вже, знаєте, такий стіл і скатертина така. По-справжньому зустрічати Різдво. Тут кутя, тут пироги. А де пампухи? А пампухи сюди можна поставити. Сюди пампухів наложити багато-багато. Узвар. Ось такий посуд із червоної глини. Але це є вже і фірма, це не такий, як в іншому магазині. Це вже фірмове, це вже не трісне. Тільки вже коли як розіб'єте. Чорна п'ятниця в Епіцентрі триває. Каструлі зараз також можна купити ось такі хороші. 1000 гривень були, бачите самі, були дві. Ось така на 5 літрів. 880 на 4 літри, також знижка 50%. Ну і менше, менше і зовсім маленька. Тобто вибір є. Ківш 600 гривень. Ну, це дійсно вже купили річ і, знаєте, як від бабусь діставалось нам речі. Так що така річ, мабуть, теж купите і вже буде вашим дітям і внукам. <laughs> Навіть на балкон. Навіть на балкон теж зі знижкою. Ой, така тяжка, 875 гривень зараз. Каструлі в мене є. Так, на балкон. А це знаєте що? Ось так треба <laughs> тягнути. Шурх, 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 шурх. <laughs> Подрібнювач.
Мені дуже коробку та й все. Вони вам когось покличуть.
Ось тут не буде видно тих всяких, знаєте, плям, які плямкаються від смаження картоплі. Хороша сковорідка. 1000, сковорідка, каструля. 1300 і менша 1000. Навіть сотейник є такий ж. А, це Фламберг. Зі знижкою 40% також. Я знаю, що на Фламберг, це ж марка Епіцентра, вони завжди стараються ставити знижки, але бачу, на Фламберг не на все знижки.
Керамічні каструль. Ой, це дуже важка. Фламберг також. 980 гривень. Навіть набір є. Набір із 8 предметів. Ну, 4 і 4 верха. Ось, ну тут буде, звичайно ж, видно всі хляпанці від смаження картоплі чи стейку. Не знаю, хто картоплю смажить, хто стейки смажить, да? <laughs> 609 на 3 літри. У нас вчителька була, бачите, я згадав за картоплю. І вона <laughs> сказав А, каже і Б. Ось, і вона казала, питала, а ти дома картоплю шкрабаєш чи картоплю чистиш? Вдома картоплю чищу. О, ну то ти багатий, ти багатий. А я картоплю шкрабаю. <laughs> Теж красива така стильна каструлька. От я не знаю, чи дійсно вона така от дорога, чи дійсно вона така якісна Віндзор. Тут таке цікаве покриття. От потрогати воно шершаве-шершаве. Хто в кого є такі сковорідки? Залишайте коментар, чи вони дійсно якісні, щоб не було там на рік чи два. Оце вже сито справжнє. Чи друшляк. А це сюди поміститься якраз гусь обнімусь. Майже 10 тисяч. До речі, дуже хороша річ. Скороварка на 6 літрів від Тефаль. Зі знижкою майже 50%, 3300. Тільки треба вміти нею користуватись, да? Як же ж вона тут відкривається? Ой, відкрилася, і що? Ладно, я не буду чекати її. Дивіться, який цікавий також набір. Тефаль. І ручка, мабуть, в комплекті йде, правда? Да, бачите, ручки йдуть. 10 тисяч. Клік-клік.
Місце у шухляді зберігає, економить, да? Так. Я хочу дно подивитись. Не подивлюсь дно, на жаль, добре. Ну, Тефаль, ви знаєте, хороша штука. Не мені вам розказувати. Ой, це взагалі яка гарна супниця. Крем-суп зробити смачненький. Десертна красива. Будь ласка, 65 гривень зі знижкою. Белла Віта. Самий простенький чайник зараз в Епіцентрі 300 гривень. Але свистить, так що не простенький. А цей 400. От мають вигляд, да? Ці банки для сипучих взагалі класні. Сама велика, висока, 450 гривень майже. Літр 100. Ну, я думаю, що поміститься сюди літр гречки. Кілограм гречки, вибачайте. Ну і, звісно ж, багато пластику. Тут же, мабуть, точно поміститься спагеті висотою, щоб не ламати їх. Але вони зараз, на жаль, без знижки. На жаль, зараз без знижки. Точнісінько такі самі, як, да, в цьому. Тільки фірма <laughs> інакша. В АТБ. По скільки? 70, 85, здається, гривень. Пластику вистачає багато. Дивіться, на перший погляд дуже гарно, красиво, але це ж все пластик і, бачите, вже тріснуло ось тут. Бачите, да, тріщину. І вона коштує на 250, а, ціна 700. 574 гривні. А ось ці маленькі 314. Так, ну що ж, китайська штучка. 469. Ой, тут що такі в сріблі. Не хухри-мухри. Тут срібло, тут золото чи бронза. Ні, ось бронза. Платина.
Блукати в Епіцентрі можна годинами. Цікаві такі салатнички порційні. Ось, можна блукати годинами, чесно вам скажу. А якщо ще є фінанси дозволяють, то взагалі супер. Бачите, ось тут така спеціальна штучка, як прокладочка йде, щоб не псувалось не дно, не царапало іншу тарілку. От я дуже багато бачу таких тарілок в Епіцентрі, які вже сама оця сторона зверху вже дуже зацарапана. Ось, не знаю, чому виробники не кладуть ось такі підкладочки простенькі. Гарні салатниці. Ось так вони йдуть по 3 штучки запаковані. 195 гривень зі знижкою зараз. А я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, звичайно ж. Щоб ви всі були здорові, щоб все у вас було добре, якнайкраще. Це теж новинка. Не було їх минулого разу. Насолоджуйтесь дрібницями. В нашому житті не знати, що буде далі. Я так щось теж багато, ну, як людина планує, планує, і не знати, чим все може обернутися. Всі до перемоги. Всього вам найкращого, мирного неба і до зустрічі.